Юрій Підлісний, нарешті черга і до вас дійшла в нашому ефірі. Якраз від вас цікаво почути аналіз того всього, що відбувається зараз. От, можливо, якісь ваші спостереження, як йдеться повномасштабна війна з Російською Федерацією, наскільки зараз наш ворог слабкий, багато чого вже чули, але все ж розуміємо, що вони, ну, все одно готові так битися до кінця, а ми готові стояти до кінця. Тут питання, хто кого.
Коли ми аналізуємо питання щодо перемовин, чи сідати, чи не сідати за стіл перемовин, ми повинні в першу чергу з'ясувати, а які ставки у цій війні, які ставки в Московії, які ставки в Україні, які ставки в усіх, хто причетні до цієї війни. Для Московії, очевидно, ставка є одна єдина – відновити свій статус супердержави, повернутися принаймні до того статусу, який вона втратила в результаті холодної війни. Під час холодної війни Московія була одним із двох полюсів геополітичного притягання, яка планувала контролювати максимум, що вона може контролювати. Ми бачили втручання і в Корею, і в В'єтнам, і на Кубу, і в Афганістан, в африканських країнах. Тобто, будучи супердержавою, вони могли це робити. Вони це втратили. Тому у цій війні вони мають ставку одну єдину – реванш. Для того, щоб зробити цей реванш, треба зробити кроки. І перший крок – це завоювання України. Якщо їм не вдалося на початку з наскоку взяти Київ, захопити Україну, очевидно, що був план запасний, скільки тих запасних планів я не знаю, були вони, не є, вони на коліні чи по ходу вони міняються, але програма мінімум у них зараз спробувати примусити Україну через своїх західних якихось, не тільки західних партнерів, посадити Україну за стіл переговорів, щоб закріпити те, що є по факту захоплене. Тобто це є сухопутний коридор до Криму, це є Донецька, Луганська область, це є частина Херсонської, Запорізької області, це є вода в Крим. Принаймні це. Але це проміжний етап. Проміжний етап для того, щоби під час перемовин, які вони поєднують із припиненням вогню на час перемовин, а вони можуть тривати бозна скільки, перегрупувати свої сили, підготувати ті резерви, які вони підтягують мобілізованих, адже зараз мобілізовані йдуть як розхідний матеріал для того, щоб поповнити ті батальйонно-тактичні групи, які ми майже кожен день або батальйон, або батальйонно-тактичну групу ми викошуємо. Якщо буде перемир'я, вони будуть мати можливість підготувати мобілізованих краще, аніж вони є мобілізовані. Тобто для України перемовини з припиненням вогню означає дозволити Росії а.
Закріпити за собою те, що вони мають, б, це приготуватися до наступного китка, тобто до наступних розширених військових дій. Україні це не потрібно. Які ж ставки в Україні у цій війні? Це, очевидно, залишитися Україною, зберегти свою територіальну цілісність і, головне, самостійність. Тобто компромісу тут не може бути. Коли ворог каже і дуже чітко розписує, що з ким треба зробити після того, як держава буде ліквідована, в нас компромісів тут бути не може. Ми повинні жити. Тут є теж ставки певні і в інших країн, які є геополітичними потугами у світі. Наскільки я розумію, дехто хоче просто припинення війни. Просто аби вона припинилася, аби зникли всі оці виклики, які на глобальному рівні з'явилися, виклики щодо мігрантів, виклики щодо харчової безпеки, виклики щодо різних інших типів загроз. І от є ті, хто хочуть просто припинення війни будь-якою ціною, і, очевидно, тут розмінною монетою буде Україна. Є ті, які вважають, що Україна не повинна програти, і Україні треба дозовано допомагати, щоб вона не програла. Але теж є сили ті, які вважають, і ці голоси звучать все серйозніше, що Росія повинна перестати бути претендентом на геополітичну надпотугу. Тобто Росія повинна перетворитися в щось таке, що більше не буде загрожувати. І дуже показовим у цьому плані була заява Сі Цзіньпіна, коли, звертаючись до Сполучених Штатів Америки, він говорить про те, що ми є відповідальні, серйозні країни, і ми можемо безпеку світову взяти в свої руки. Що це означає? Це означає, що Сі Цзіньпін і Байден повідомили Путіну, що ти не можеш претендувати на геополітичний вплив, бо є двоє дорослих, які цей вплив на себе беруть. Тобто ставки для Росії ще більше піднімаються, а для України це означає, що тим більше ми не можемо йти на перемовини. Розуміючи все це, Путін приймає рішення просто задавити нас терором. Яка мета оцих всіх обстрілів, як я це розумію? Тут є декілька речей. Одна із цілей – це послабити бойовий дух нашого війська, тому що завжди контактують з родинами, які є в тилу, і це напрягає насправді і вселяє більше тривоги. Друга річ – це спровокувати чергову міграцію людей, тобто в безпечніші райони. От говорили про те, що, можливо, частину Києва треба буде евакуювати. Це знову додатковий соціальний стрес для держави, в якої ВВП вже впало на 30%. Це дуже серйозно. Крім того, це є спроба вплинути на громадську думку як в Україні, так і за кордоном. У мене є друзі, політики в Євросоюзі, які говорять про те, що вони, виборні демократії, ліберальні демократії, дуже залежать від громадської думки. І вони будуть допомагати Україні до тих пір, доки громадська думка буде на користь цього. Отже, тиснучи на українську енергетику, тобто тиснучи на звичайних наших громадян, вони пробують спровокувати громадську негативну думку як в Україні, хоча для них це є, по суті, ілюзія, цього ніколи не станеться. Але є співчутливі люди на Заході, які говорять: чекайте, ваші люди мерзнуть, ваші люди не мають води, вони сидять в темряві. То слухайте, давайте все-таки якось щось зробимо, щоб негайно припинити цю війну. Але найголовніше, що тут стоїть, а яка ціль перемовин? Ми мусимо говорити про мету перемовин. Наприклад, виведення російських військ з території України, деокупація всіх територій – це є одна із цілей. Але нас це не може вдовольняти цілковито. Нас повинно вдовольнити ще одна дуже суттєва річ. А які гарантії безпеки після війни? Чи буде Росія здатною, відновивши свої сили через рік, 3, 5, 10 років, знову почати цю війну? Незалежно, чи це проти нас, чи це проти країн Балтії, чи це проти якихось інших країн. Якщо ми хочемо серйозно говорити про систему безпеки і гарантії безпеки на європейському континенті і безпеку харчову, продовольчу безпеку, іншу безпеку глобально, то ми повинні, як ціль цих переговорів, поставити серйозне послаблення Росії яко військової потуги. Отже, сідати зараз за стіл переговорів з Росією сенсу немає ніякого, бо це означатиме дозволити Путіну закріпити програму свою мінімум і перегрупувати свої війська і піти далі. Хоча є сили, які насправді пробують грати таку роль, ну, нібито посередників і пропонують свої пункти для, ну, як базові пункти для переговорів. Я недавно ознайомився із статтею, яка була написана ще в червні місяці, але опублікована чомусь буквально 3 тижні тому, одного професора економіки, який є голова Папської академії суспільних наук, де він пропонує 7 пунктів перемовин. Пунктом першим стоїть там: Україна ніколи не йде в НАТО.
Пунктом другим там стоїть питання Криму ми завішуємо на енну кількість років, а потім будуть перемовини. Донбас отримує автономію. І що ми бачимо? Це, по суті, модифіковані вимоги, які Путін ставив на початку війни, а потім, коли щось трошки не так пішло, в більш-менш модифікованому вигляді поставив на ті перемовини, які планувалися в Стамбулі, але, слава Богу, нічого не відбулося. Що це означає? Що Росія через своїх проксі, через корисних ідіотів або просто через милосердних людей, які є кабінетними науковцями, пробують сформувати громадську думку. І от наше завдання на різних рівнях, а наша дипломатія більш-менш, але, слава Богу, поки що справляється, не допускають до цього. І останнє тут найголовнішим нашим переговорником від України є одна особа і одна інституція. Це є генерал Залужний зі Збройними силами і це є громадянське суспільство. От це і будуть справжні переговорники від України. Перед Україною зараз стоїть три завдання, і кожне з цих завдань є складне і багатогранне. Перше завдання – це докласти усіх зусиль, щоб Збройні сили України перемогли у цій війні і Україна здобула перемогу. Друге завдання – це вибудувати міжнародну систему безпеки, тобто гарантії безпеки, щоб ця війна не почалася знову через декілька років. І тут потрібно говорити як про виробництво української зброї, як зробити так, щоб ми мали міжнародні гарантії безпеки. В ідеалі це було би дві речі – вступити в НАТО і дезінтеграція Росії. І третя річ, ми повинні уже тепер говорити про формування нового суспільного договору, тобто того консенсусу суспільного, який буде необхідний після нашої перемоги. Як ми будемо жити по-новому, на основі яких цінностей і принципів, щоб не сталося так, як дехто собі мріє, що буде все продовжуватись так, як було, скажімо, до Революції Гідності. А те, що потрібно ще в часі війни про цей новий суспільний договір говорити, це є, очевидно. І досвід в України розмов про це вже було. Митрополит Андрей Шептицький у грудні 1941 року видає документ, який називається «Як будувати рідну хату». Війна не закінчилася, Друга світова, вона тільки в розпалі, невідомо, як вона закінчиться, а він вказує нам, куди ми повинні рухатись, щоб збудувати українську державу.